Величезний привіт і рада вітати всіх, хто завітав до мене в гості. І сьогодні я пропоную приготувати ось таких два смачних салатика із копченими ковбасками. Розпочну я приготування із салату, який називається мисливський, і для нього потрібні будуть ось такі продукти. Аби не займати зайвого часу, я їх, як завжди, вже підготувала. Це картопля відварена в мундирі, дві штучки у мене середніх. Я їх порізала ось таким немілким кубиком. Також потрібні будуть безпосередньо копчені ковбаски, порізані вони напівкільцями, огірок. Я буду використовувати маринований огірок, теж не надто мілко я його порізала, і е, по можливості рідину зайву необхідно з нього злити. Далі твердий сир, теж порізаний кубиком. Обов'язкова така умова, краще все-таки різати кубиком, а не натирати на терці. Також потрібна буде маленька цибулинка, дрібненько я її зовсім порізала, зелений горошок сто грамів консервований і, звичайно, що домашній майонез. Салат. У салатник викладаю картоплю, ковбаски, маринований огірок. Салат я зовсім трішечки підсолю, можна, звичайно, ще чорного перцю додати, хто любить. Салат я заправляю майонезом буквально дві-три столових ложки. Все добре перемішую. І слідуючим буду готувати салат баварський. І перш за все потрібно в першу чергу замаринувати цибульку. У мене тут середня цибулинка, я порізала її дуже тоненькими напівкільцями. І, до речі, в мене звичайна цибуля, можна використовувати фіолетову цибулю або салатну. Далі сюди додаю чайну ложку оцту, звичайно дев'ятипроцентного, та столову ложку води. Добре все перемішую і залишу маринуватися приблизно на хвилиночок десять, а за цей час підготую всі інші продукти. Всі продукти, які будуть нам потрібні для цього салату. Як бачите, набір зовсім схожий на попередній, але за смаком салат буде зовсім інший. Знову ж таки, потрібна відварена у мундирі картопля, порізана немілким кубиком, ковбаски копчені, на цього разу я їх порізала кільцями. Також буду використовувати для цього салату солоний огірок. Я його порізала четверть кільцями. Якщо огірочок буде маленький, то можна і напівкільцями порізати. У мене такий достатньо середній огірок. Цибуля, яка вже в мене промаринувалася, заправлятиму я салат французькою гірчицею в зернах та оливковою олією. Замість оливкової олії можна взяти і будь-яку іншу. Салат викладаю картоплю, Огірок, і по можливості я з нього видалила всю рідину. Додаю. Я з неї теж уже злила всю рідину. За смаком підсолю. Додаю гірчицю в зернах, олію. Залишилося все добре вимішати. Салатик я відправлю в холодильник на тридцять хвилин настоятися і після цього можна подавати до столу. У мене вже все готово. Кожен із салатиків виходить дуже смачний і прикрасить абсолютно будь-який стіл. А на сьогодні у мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Я, як завжди, бажаю всім миру та благополуччя кожному. Та до зустрічі в наступних відео.